Голови управління охорони здоров'я та медичного забезпечення в міській раді. До того він був депутатом міської ради від Соціалістичної партії. На наступних виборах він балотувався від фронту змін. Пізніше вже працював на посаді голови управління, вже як йому запропонували представники «Свободи», я наголошую, «Свободи», яка є ідеологічною партією. Як партія, яка стоїть на засадах ідеології Організації українських націоналістів. Потрібно, ця людина не відповідає таким критеріям. Наступне питання по сім'ї. На попередніх виборах до органів місцевого самоврядування його донька Ольга Ростиславівна працювала в окружній комісії від Комуністичної партії. Тобто, напевно, заробляла гроші. Наступний зять його працював в штабі партії регіонів на місцевих виборах, також балотувався до міської ради по округу номер 18 від партії регіонів. Якщо така людина допускається до керування тут, цілим гуманітарним напрямком, якщо вона не може навести лад навіть своїй родині, ми переконані в тому, що ладу в нашій області не наведе. Наступне. Ми